Росія – єдина країна, де слова «окупація» і «цивілізація» вважають взаємозамінними. Завоювання – ні, це приєднання. Грабежі – ні, це звільнення. Масовий терор – ні, це прогрес. А якщо хтось посміє назвати речі своїми іменами, починається істерика. Ось і Сергій Миронов, один з російських політиків, не стримав емоцій, коли дізнався, що в таджицьких шкільних підручниках є тема «Кінець російської окупації в Середній Азії». Він буквально скипів.
За наши деньги мы издаем учебники для школ в наших дружеских республиках. Немножко еще добавьте. Ну, в частности, я приведу пример. Таджикистан, город Бохтар. Там есть средняя общеобразовательная школа с углубленным изучением отдельных предметов имени Михаила Васильевича Ломоносова. Там э, есть такой предмет «История таджикского народа» для пятых-девятых классов. Еще раз, этот учебник издан за наши с вами деньги. Так вот, там, например, такая тема. Тема четыре. Конец российской оккупации Средней Азии. Российская оккупация Средней Азии заканчивается. Тема пять. Ситуация в Центральной Азии после российской оккупации. Кто-то за это ответит. Еще раз, это за наши деньги издаются такие учебники, по которым, да, там учатся дети э, Таджикистана, да, но это наше э, ведение. И здесь, конечно, нужно вводить порядок.
Чуєте цей надлом у голосі? Так звучить справжня імперська образа. Слова Миронова звучать одночасно комічно і трагічно. Здається, сам факт, що історію Середньої Азії можуть вивчати інакше, ніж через призму великої цивілізаторської місії Росії, викликає у російських політиків приступи обурення. Адже вони щиро вірять, що їхнє вторгнення – це завжди благо для так званих молодших братів. Але що, якщо поглянути на історію без рожевих окулярів пропаганди? Як Росія насправді прийшла до Середньої Азії? Чим це обернулося для її народів? І що за порядок хоче навести Миронов? Відповіді, як і сила, у правді, а правда, як завжди, найяскравіша за найупоротіші міфи. Не перемикайтеся, ми зараз розкладемо усе по поличках, і ви дізнаєтеся, що насправді думають про Росію в Середній Азії. А спочатку у мене для вас важливе прохання. Підпишіться на цей канал і натисніть дзвіночок для отримання повідомлень про нові відео. Поставте лайк та напишіть коментар. Також ви можете підтримати нашу роботу на платформі Patreon. Але найголовніше – надсилайте донати на зе ес у.
До середини дев'ятнадцятого століття Російська імперія опинилася в складній ситуації. Нещодавня поразка в Кримській війні похитнула її позиції на світовій арені і послабила впевненість у власній винятковості. Імперії, яка звикла сприймати себе як велику державу, були потрібні нові перемоги, щоб повернути втрачений престиж. Середня Азія, здавалося, була ідеальною ціллю. Цей регіон, на перший погляд далекий і чужий, насправді був ключем до вирішення одразу кількох стратегічних завдань. По-перше, Британія, головний конкурент Росії, виявляла дедалі більший інтерес до Центральної Азії. Після невдалої англо-афганської війни британці почали активно розвивати свій вплив у регіоні, і Росія не могла допустити їхнього просування. Контроль над Середньою Азією став би не тільки захистом південних кордонів імперії, а й ударом по амбіціях Лондона, вічного суперника росіян. Крім цього, економічна ситуація вимагала швидких рішень. У цей час бавовняна промисловість Росії переживала кризу. Громадянська війна в С Ш А практично зупинила експорт бавовни, а без неї текстильні мануфактури в Росії були приречені. Середня Азія з її величезними плантаціями бавовни представлялася порятунком. І нарешті потрібна була гучна перемога, щоб забути про поразку в Криму. Завоювання нового регіону мало показати світу, що Росія все ще залишається великою імперією. Але для того, щоб реалізувати ці амбіції, необхідно було підпорядкувати територію, яка на той час жила своїм життям, нехай і далеким від ідеалу. Середня Азія в середині дев'ятнадцятого століття була регіоном, який роздирали внутрішні конфлікти. Кокандське ханство, Бухарський емірат і Хівінське ханство існували скоріше як три ворогуючі сторони, ніж як потенційні союзники. Місцеві війни руйнували економіку, грабежі караванів робили торгівлю небезпечною, а правителі замість того, щоб зміцнювати свою владу, витрачали ресурси на міжусобиці. Місцеві армії були кавалерією, озброєною шаблями. Це виглядало архаїчно на тлі гармат і рушниць регулярних армій Європи. Торгові шляхи, колись жваві, перетворилися на смуги пустелі, що були повні грабіжників, і хоча ханства продовжували називати свої війни священними, насправді вони на той час втратили здатність не тільки розвиватися, а й захищати себе.
В цих умовах прихід російської армії був логічним з точки зору імперії. Як ми пам'ятаємо, Росія завжди користується слабкістю сусідів. Експансія почалася тисяча вісімсот шістдесят четвертого року із захоплення Чимкента. Штурм був швидким, а опір мінімальним. Через рік упав Ташкент, ключове місто регіону. Завоювання міста показало перевагу російської армії. Місцеві правителі не змогли об'єднатися навіть перед обличчям спільної загрози. Поки російські війська готувалися до штурму, емір Бухари обговорював, як вдарити по сусідньому Коканду. Ця роз'єднаність ханств стала для Росії подарунком. Після взяття Ташкента кампанія продовжилася, і за двадцять років Росія встановила контроль над усією Середньою Азією. Але кожне нове завоювання супроводжувалося руйнуваннями, грабежами і насильством. Генерал Черняєв, який керував штурмом Ташкента, у своїх мемуарах описував, як солдати мародерствували в будинках місцевих жителів. Це називалося витратами війни, але для жителів Середньої Азії це була катастрофа. Штурм Самарканда тисяча вісімсот шістдесят восьмого року став одним із найтрагічніших епізодів. Втрати серед мирного населення були настільки великі, що навіть російські офіцери визнавали необхідність обмежити кровожерливість своєї армії. Але пізно, міста лежали в руїнах, а багато місцевих втратили своє життя. До тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року Росія підпорядкувала весь регіон, і Середня Азія опинилася під повним контролем імперії. Росія голосно заявляла про свою цивілізаторську місію, але істина була набагато прозаїчнішою. Це було загарбанням, де у місцевих народів відібрали незалежність, ресурси і землю. Це була колоніальна експансія, прикрита красивими гаслами. Що принесло це так зване звільнення народам регіону? Як змінилося їхнє життя під владою Росії? Коли Російська імперія завершила завоювання Середньої Азії, життя регіону змінилося назавжди. Однак зміни ці були далеко не такими однозначними, як хотілося б російським пропагандистам. Під гаслами порядку і просвіти ховалося те, що насправді означало для Середньої Азії – терор, втрата суверенітету, розграбування ресурсів і перетворення регіону на сировинний придаток імперії.
Після завоювання Середня Азія позбулася головного – політичної самостійності. Три найбільші держави регіону – Кокандське ханство, Бухарський емірат і Хівінське ханство – фактично перестали існувати як незалежні політичні суб'єкти. Їхні території були розділені між туркестанським генерал-губернаторством і протекторатами, керованими з Санкт-Петербурга. Система управління, встановлена Росією, підкреслювала її ставлення до регіону. На відміну від інших частин імперії, Середня Азія підпорядковувалася не Міністерству внутрішніх справ, а військовому міністерству. Це означало, що тут завжди існувало положення надзвичайного стану. Місцеві еліти були маргіналізовані, а значна частина землі перейшла до російських переселенців та імперської адміністрації. Економіка Середньої Азії була перебудована відповідно до інтересів Росії. Основною метою стало вирощування бавовни, необхідної для текстильної промисловості імперії. Однак переробка і виробництво залишалися в центральних регіонах Росії, що позбавляло місцевих жителів можливості розвивати власну промисловість. Для забезпечення контролю над ресурсами будувалися залізниці, що зв'язували бавовняні поля із заводами Росії. Наприклад, Бухарська залізниця стала найважливішою транспортною артерією, але обслуговувала вона насамперед інтереси імперії. Торгівля в регіоні була монополізована. Місцеві купці, які раніше відігравали важливу роль у караванній торгівлі, були витіснені або поставлені в залежність від російських комерсантів. Міграція російських переселенців у Середню Азію призвела до появи нових конфліктів. Переселенці отримували кращі землі, залишаючи місцеве населення на узбіччі економічного життя. Це загострювало соціальну напругу, особливо в районах, де доступ до води ставав питанням виживання. Культурний вплив Росії мав амбівалентний характер. З одного боку, завоювання призвело начебто до появи нових шкіл, лікарень та транспортної інфраструктури. З іншого боку, це супроводжувалося русифікацією і спробами придушити місцеві традиції. Наприклад, перська мова, яка століттями була основою культурного та наукового життя регіону, стала витіснятися російською.
Уся інфраструктура, яка з'явилася, обслуговувала інтереси титульного населення імперії – росіян. Росія також активно використовувала релігійні відмінності для контролю, зниження впливу ісламу, запровадження російської адміністрації та привілеї для християнських переселенців були частиною політики, спрямованої на послаблення традиційної ідентичності регіону. Ця політика мала довгострокові наслідки. Вона не лише посилювала спротив у регіоні, а й закладала підґрунтя конфліктів, що виникали вже в радянський період, а також після розпаду ес ер ес ер. Русифікація і переселення залишили незгладимий слід в історії Середньої Азії, зробивши її одним з найяскравіших прикладів колоніальної експансії Російської імперії. Прихильники імперської риторики часто стверджують, що Росія принесла Середній Азії порядок і прогрес. Але варто поставити запитання, кому вони приносили вигоду насамперед? Візьмемо залізниці. Так, вони зв'язали регіон із Росією. Але їхня основна мета була вивезення бавовни та сировини, а не розвиток місцевої економіки. Тепер медицина. Поява російських лікарів і лікарень дійсно стала кроком уперед, особливо в боротьбі з епідеміями. Однак це було необхідно перш за все для захисту переселенців, ніж для поліпшення життя місцевого населення, яке мало доступ до медицини за залишковим принципом. Скасування рабства. Росія проголосила звільнення рабів у Бухарі, що стало важливим гуманітарним кроком. Але і це рішення було викликане не альтруїзмом, а прагненням послабити традиційні структури влади в регіоні. Важливо зазначити, що перелічене було побічним ефектом російської політики, а не її метою. Середня Азія платила високу ціну за кожен елемент розвитку, який їй приносила Російська імперія. На тлі побудованих доріг і лікарень стояли зруйновані міста, була втрачена незалежність і з'явилося політичне підпорядкування. Росія називала себе цивілізатором, але насправді її політика в Середній Азії була чистої води експлуатацією. Народам регіону довелося пережити десятиліття насильства, пограбувань і соціальних потрясінь. Залишалося одне – знайти спосіб вижити і зберегти свою ідентичність в умовах, коли їхня земля перетворилася на поле для чужих експериментів. Але як це вплинуло на культурне і духовне життя регіону? Середня Азія після завоювання Росією опинилася під не тільки політичним, а й культурним гнітом.
Регіон, який століттями формував свою ідентичність на основі перської культури, ісламської традиції та багатомовності, був змушений зіткнутися з потужною хвилею русифікації. Один із перших ударів припав на перську мову, яка була основою адміністративного діловодства, культури та науки. Її почали активно витісняти. Це не було випадковим рішенням. Росія свідомо знижувала статус мови, пов'язаної з ісламською елітою, замінюючи її на тюркські діалекти, зручніші для перекладу російською. Іслам, який відігравав ключову роль у житті місцевих народів, також опинився під ударом. Росія вела цілеспрямовану політику з ослаблення релігійного впливу, починаючи зі зменшення влади духовенства і закінчуючи міграцією християнських переселенців, яким надавалися серйозні привілеї. Паралельно з цим Росія прагнула впровадити свою культурну модель. Нові школи, бібліотеки та освітні установи з одного боку відкривали доступ до знань, з іншого вимагали повної асиміляції. Місцеві традиції та звичаї часто висміювалися як відсталі, а ті, хто намагався їх зберігати, зазнавали маргіналізації. Генерал-губернатор Туркестану фон Кауфман прямо заявляв, що російська культура має стати інструментом контролю над регіонами. Але в реальності вона викликала радше опір. Місцеве населення усвідомлювало, що за гаслами просвіти ховається проста мета – знищення ідентичності. Проте русифікація регіону ніколи не досягла своїх цілей повністю. Всупереч очікуванням імперських чиновників, народи Середньої Азії зберегли свої мови, звичаї та релігію. Сергій Миронов обурюється тому, що народи Середньої Азії називають речі своїми іменами, вважаючи Росію окупантом. Але це обурення не унікальне. Росія залишила слід окупації далеко за межами цього регіону. Україна, країни Балтії, Грузія, Молдова, Казахстан – усі ці держави досі відчувають наслідки російської цивілізаторської місії. Ці країни також зіткнулися з втратою територій, придушенням національної ідентичності та масовими стражданнями, що залишилися у спадок від імперських амбіцій.
Загальний для всіх цих історій урок зрозумілий. Росія ніколи не приходила як друг або рятівник. Вона завжди приносила позамежне насильство, грабежі і розруху, прикриваючись гаслами порядку, просвіти та звільнення. Але торжество правди неминуче. Сьогодні народи, які пройшли через окупацію, повертають собі свою історію, викривають міфи і вимагають, щоб їхні голоси були почуті. Російські політики, подібні до Миронова, бояться цього найбільше. Адже правда руйнує створені ними образи великої місії і показує справжнє обличчя їхньої дружби народів. Середня Азія, Україна, країни Балтії, Грузія, Казахстан, Молдова – всі ці країни навчили світ важливого. Росія ніколи не приносить процвітання. Вона залишає рани, які загоюються десятиліттями. Ці народи вижили, зберегли свою культуру і свою ідентичність. І це головний доказ того, що ніяка окупація не вічна, а свобода і правда завжди перемагають. Питання в іншому, чи готові російські політики визнати це? Чи вони продовжать витрачати свої гроші на міфи, які руйнуються під тиском фактів? Історія вже винесла свій вирок, і правда неминуче знаходить своє місце у підручниках, у книгах і в пам'яті поколінь.